В Україні можуть не прийняти цивільні партнерства. Чому? Розкажу просто зараз. Це гей-новини. Не перемикай. У Парижі триває Олімпіада. У ній змагаються десятки ЛГБТ людей. Відкритий гей Том Дейлі отримав срібло у стрибках у воду. Це вже п'ята олімпійська медаль у кар'єрі британця. Том Дейлі на Олімпіаду приїхав із чоловіком і дітьми.
Це неймовірно бути тут у Парижі і стрибати у воду прямо перед моїм першим сином. Адже саме він попросив мене повернутися на Олімпіаду. Йому зараз 6 років, і йому дуже сподобалась ця срібна медаль.
Том багато працював задля цієї медалі. Він зробив це заради наших синів. Боже мій, який щасливий день!
Також олімпійське срібло отримала і лесбійка Лорен Скраггс. Вона змагалася у фехтуванні за американську збірну. Після перемоги спортсменка закликала ЛГБТ людей більше займатися цим видом спорту.